Стан батареї смартфона – це ключ до довгого життя вашого пристрою. Багато хто ігнорує його до останнього, але експерти радять регулярно перевіряти. Перший спосіб – налаштування. У меню «Батарея» можна побачити витрати енергії, температуру і навіть пройти діагностику. Другий спосіб – прихований код. У додатку «Телефон» наберіть зірочка, решітка, чотири, шість, три, шістка, решітка, зірочка, решітка, зірочка. Якщо підтримується, з'явиться меню з деталями про акумулятор. Третій спосіб – додаток Samsung Members. Там є розділ «Діагностика» і пункт «Стан батареї». Якщо бачите напис «Normal», все добре. Для глибокого аналізу використовуйте програми AccuBattery, C P U Z та Battery Guru. Ознаки, що батарея вже вмирає. Телефон вимикається сам, тримає заряд лише кілька годин або починає гальмувати. Як подовжити життя акумулятора? Заряджайте від десяти до двадцяти відсотків, не допускайте перегріву, використовуйте оригінальну зарядку і вмикайте темну тему.